Павло Ковалішин.
Так, довіряю, ваша честь.
Віталій Саламаха.
Довіряю, члени суду.
Захисник органами досудового розслідування.
За нашою домовленістю адвокат Федоренко, заступника Соломаха адвокат. Ці позиції, вони зазначені в моїх письмових поясненнях.
За результатами розгляду даної справи суд
Обвинувачення, вони, ця позиція була в самому запереченні на, якщо я не помиляюсь,
Відсоток збитку відносно загального обсягу договорів 0,84%. Шановний суд, де ми бачили злочинців, які заходять у банк і крадуть менше 1% від всієї виручки коштів? Більше того, у сторони обвинувачення відсутні будь-які докази на підтвердження невід'ємних ознак злочинної організації.
Прокурору фінансовий запобіжник 100%, суспільству сатисфакцію, а Руденку правосудне рішення, співмірне ситуації. Ми просимо вас задовольнити апеляційну скаргу захисту, визначити розмір застави в розмірі 1740 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить 5 мільйонів 404 тисячі гривень і повністю покриває суму інкримінованого збитку.
не прийняв до уваги обставини і прийняв поспішне рішення, застосувавши
Після обрання запобіжного заходу також встановлено ще додаткові ризики за ці 2 тижні того, що Руденко і надалі може впливати на свідків у кримінальному провадженні, інших підозрюваних у кримінальному провадженні і вчиняти дії щодо приховання своєї злочинної діяльності. Так, було встановлено, що допитаний в якості свідка повідомив, що йому відомо про обставини, вчинених Руденком та іншими особами злочином. При цьому він повідомив, що в грудні 24-го року до нього з боку Руденка було застосовано фізичне насильство, про що є відповідні документи. Залучили в якості фірм прокладок, так би мовити, ФОП Драч, Сарачева та Касатюк.
апеляційні скарги захисників Саламахи та Федоренка залишити без задоволення.